Скандал у Львові посеред двору на весь квартал гримить російська попса. Обережно, Росія готує провокації на 9 травня і погрожує ударами по Києву. Нанести сокрушительний удар по Києву. Зеленський ставить депутатам ультиматум без ратифікації угоди про надра. Прощавайте американські візи. А суддя з Волині забула покарати 14 п'яних водіїв. Тепер вони усі на волі. Американець виграв 167 мільйонів доларів у лотерею, але не встиг забрати, бо його посадили. Вітаю, мене звати Вероніка Врімєєва, і я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Російська попса прямо посеред Львова. Серйозно, уявіть собі, якась компанія вробила на повну пляцу твоя вісна і серед ночі влаштувала справжній терор всій вулиці. Як пишуть у місцевих пабліках після приїзду Нацгвардії раптово стихли. Я нагадаю, у разі прослуховування російського контенту в публічних місцях можна викликати поліцію. Федерація провокації. Росія готує провокації на 9 травня. Про це заявив генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Але тут важливо розуміти, мова не про теракти чи вбивства. Росіянам потрібна картинка, відео з бійками, конфліктами, нацистами, які забороняють квіти і стрічки на могилах Другої світової. Саме такий контент вони прагнуть розкручувати на кремлівських каналах. Вони будуть провокувати такі ролики, де будуть протистояння там якихось. Молодиків, там да там побиття, там ще щось таке. от в такому плані. Якісь вбивства, ну не, не думаю, що вони там будуть прямо до цього під підготовки. А от картинка для для них це враховуючи їхні і, ну, і раніше. Освід для них це буде більш ефективніше. Водночас, про помсту Києву вже говорять російські пропагандисти. Вони розмірковують, якою буде відповідь Україні, якщо Київ завдасть удару по параду на червоній площі 9 травня. Доціль я був міністром оборони або даже президентом, то на всякий случай. Дал би нашій армії команду на тот случай, если не дай Бог, будут покушения на Красную площадь, на священный парад победы, нанести сокрушительный удар по поки це прокоментував український журналіст Роман Цимбалюк. Такі заявлення вже звучали в центрі приняття решені, бла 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 А от заявлення в часті того що не буде парада на 9 мая, такого ще не було. Смотрите, какані то Позорні уроці. А ви як думаєте, Росія справді лише готує відео провокації? Чи варто чекати чогось серйознішого? Пишіть у коментарях. Польща розгорнула військову операцію після провокації літаків РФ над Балтією. Про це заявив міністр оборони Польщі. Сама ж операція передбачає розгортання додаткових літаків та вертольотів для патрулювання польського повітряного простору на півночі. Це відповідь на загрози, з якими ми маємо справу, зокрема, інциденти, що стосуються нас або наших союзників, країн Північної та Балтійської Європи. Однак, з неофіційної інформації журналістів, відомо, що ця операція передбачає також і переведення додаткових військових вертольотів з інших регіонів до баз у регіоні Балтійського моря та кордону з Російською Калінградською областю. А ви що думаєте, це просто маневри чи щось недобре вже близько? Гудбай, Америка, Зеленський, прогрозив нардепам, які не голосуватимуть за ратифікацію угоди про надра з касуванням американських віз. Про це пише суспільне. Сьогодні вони голосують не тільки заради майбутньої співпраці зі США та інвестицій, а заради того, щоб сьогодні зберегти те, що нам потрібно для оборони. Є люди налаштовані цього не робити. То, наприклад, я вважаю, що США треба просто скасувати їм візи. Ну і власне самі депутати не змовчали. Наприклад, нардепка від європейської солідарності Ірина Геращенко, м'яко кажучи, розкритикувала такий заклик президента. В Європейській Солідарності зустрічний заклик до Зеленського: зустрітися з парламентом, поінформувати про всі деталі підписаних документів, розказати, про що йдеться в угодах, які Україна матиме гарантії безпеки, і як це сприятиме встановленню справедливого миру, оприлюднити всі підписані урядами документи, а не фрагментовано, тільки меморандум. Мені важко уявити будь-якого конгресмена США, який голосує за будь-що, не читаючи. Це відповідальність парламентарів приймати рішення усвідомлено, ознайомившись з законопроєктами. А в парламенті Зеленського тицяти кнопки не читаючи стало нормою для слуг і ОПЗЖ. Не змовчав і нардеп від голосу. Ярослав Железняк. Його реакція також не тепла. Ви б це опитування б в чаті своєї фракції та сателітів. Провели би спочатку у кого вона, та віза взагалі то є. А то може трохи дивна ситуація вийти, що будуть погрожувати тим, чого і так немає. Тому пропоную наступного разу заявити, що закликаємо компанію Apple відключити від App Store та iCloud ті айфони депутатів, які не голосували. Ще і оновлення iOS їм заборонити. А як вам така ідея президента підтримуєте чи ні? Це не сила повірити, але це правда. Суддя з Волині регулярно забуває карати водіїв за п'яне кермування, і тепер цю служительку Феміди покарають за такий навмисний склероз. Голову нововолинського міського суду Орисю Ференс Піжук притягнули до дисциплінарної відповідальності, бо щонайменше 14 водіїв, яких спіймали п'яними за кермом, уникли покарання через її зволікання. Перша дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя визнала, що волинська служителька Феміди вчинила проступки, але назвала їх неумисними. Тобто суддя просто вичікувала, коли у справах закінчиться строк притягнення до адміністративної відповідальності? От я, наприклад, в такій випадковості не вірю. Хтось, вочевидь, допомагав копійчиною забути про всі ті протоколи. А на дорогах купа п'яних водіїв, які постійно втрапляють у ДТП, де часто гинуть люди. Як вам таке? А ви вірите, що це просто неуважність? Нацизм просто на вулицях Запоріжжя і мова про наші часи, і ні там не знімали якийсь історичний фільм. Справа в тому, що у німецькому однострої часів Другої світової та з гранатою запорізькі поліцейські затримали місцевого жителя за незаконне зберігання зброї. Чоловіка, одягненого у військову форму часів Третього рейху, правоохоронці виявили на одній з вулиць обласного центру пізно ввечері. Неординарний лук він доповнив боєприпасом, що тримав у руках. За місцем мешкання фігуранта поліцейські виявили цілий арсенал зброї. За йому загрожує до семи років ув'язнення. Чого раптом чоловік взагалі був одягнений як нацистський солдат, і звідки така любов до цього невідомо. А у вас є варіанти? Він ідейних чи просто місцевий божевільний? Таксист далі не везе, бо його забрали ТЦК. Саме така історія трапилась в Одесі, коли один із пасажирів прямо під час виконання його замовлення написав у службу підтримки з проханням прислати іншого водія, оскільки того, що його віз, бусифікували. Що тут скажеш, таке може бути тільки. В Україні, як часто ви спілкуєтесь українською мовою, ось цим питанням, а точніше, його контролем, займеться уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь, і відбудеться така перевірка у школах. Освітній процес охоплює всі види діяльності, що відбуваються на території будь-якого закладу. Українська має лунати не лише на уроках, на перервах, на батьківських зборах в бібліотеці, спортзалі та бомбосховищі. Вона має бути скрізь. Дослідження, яке ми проводимо разом з Державною службою якості освіти України четвертий рік поспіль, сприяє утвердженню державної мови, підвищення якості викладання, контроль за застосуванням української, створення додаткових можливостей для учасників освітнього процесу, краща і Інвестиція у майбутнє, крім того, Кремі нагадав про важливість дотримання 21 статті закону про державну мову, яка вимагає обов'язкового використання української мови в освіті. Хотіли Київ за три дня, а виходить, щоб захопити Україну, Росії знадобиться ще 231 рік. І це не просто популістські заяви, а фахова стаття авторитетного видання Форбс за нинішнього темпу. Просування Росії знадобляться століття та десятки мільйонів жертв, аби повністю захопити Україну. Також видання пише, що Росія щодня зазнає приголомшливих втрат на фронті, як і в особовому складі, так і в техніці. Порада росіянам: чим швидше ви здриснете з нашої землі, тим ліпше вам буде. Бо український дух це про те, якщо треба буде з вами боротися ці всі 231 років. Ми будемо це робити, бо ми українці, нація свободолюбивих і хоробрих людей. Ми вже розповідали вам про нову ініціативу нардепів, дозволити громадянам віком шістдесяти плюс йти на контракт в збройні сили. Напередодні про це заявили самі нардепи. І ось маємо реакцію від військових. А саме, заступник командира 3-ї ОШМБР Максим Жорін. Він вважає, що якщо у контракті 60+, плюс буде чітко вказано перелік. Фахів та професій, де може знадобитися досвід цих людей, це може стати корисним. Насправді, якщо ми чітко пропишемо обмеження да в цьому законі, то це абсолютно нормально і це має сенс. Ну, тобто, якщо ми вкажемо, що а в цьому віці, а, за особистим ну, добровільним бажанням, людина може а, піти на контракт, але за певним переліком фахів фаху та професій, да, де вони необхідні, в такому випадку так, тому що серед цих людей дійсно є ну певна кількість, які себе і фізично і психічно нормально відчувають, але при цьому ще мають. Там величезний професійний досвід по різних напрямках, які теж потрібні в армії. Якщо ж ми говоримо там про бойові задачі або бойове управління, то безумовно в цьому плані їх треба обмежувати. Ну а поки депутати лише міркують, як дати шанс тим, кому за 60, на сайті Work.ua вже з'явилась потенційна вакансія. Наприклад, зараз шукають начальника лазні для самохідного артилерійського дивізіону 141-ї ОМБР. Погодьте, свій досвід згодиться і в окопи лізти не треба. Чим не варіант? Не фартануло, так не фартануло. Американець штату Кентукі виграв у лотереї 160 мільйонів доларів, але отримати їх так і не зміг. А знаєте чому? Бо потрапив до в'язниці дорогою до офісу організатора лотереї разом із мамою. Він зупинився в готелі, де влаштував бійку та вдарив поліцейського, який намагався його зупинити. Ну думати ж трохи треба, а не кулаками махати, так би й гроші мав, і не у в'язниці кував. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо і нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось.